Буркало можна, гуркало.
П'ятирічна Марійка із задоволенням відвідує мистецьку майстерню, де має змогу не тільки бавитись з іншими дітками, але й дізнаватись про різноманітні українські традиції, звичаї, народні ремесла. Таку школу вихідного дня організувала її мама Ярослава Музиченко, аби прививати змалечку любов до батьківщини. Патріотизм потрібно плекати та виховувати, але не нав'язувати через популярні атрибути, як от вишиванки чи прапори, вважає вона.
І що таке патріотизм? Це любов до свого, до рідного. Хай це буде рідне містечко, рідна вулиця, та? Рідна хата, рідне село, громада. Патріотизм, він виховується. Це таке соціальне явище. Він виховується не спеціально, а тільки середовищем.
Мистецькі заняття на основі українських традицій проходять кожні вихідні у будинку Святого Миколая в центрі Києва. Всі охочі можуть приєднатися до дитячих занять з малювання, математики, історії, української мови, журналістики. Виховання розумних та творчих особистостей, які люблять і цінують Україну, які є патріотами в душі – основна мета створення такої маленької майстерні вихідного дня.
Ліпимо, читаємо, фарбами малюємо.
Патріотизм в дії, бажання творити щось для України та українська свідомість – це ті якості, які плекаються в одній з найстаріших українських молодіжних організацій «Пласт», вважає пластунка та прес-секретар Київського пласту Олександра Петраускайте. Пласт існує вже сто три роки. Його члени брали участь у Першій світовій війні, а зараз багато пластунів воюють на сході України у лавах добровольчих батальйонів. Фізична підготовка є лише однією зі складових навчально-виховного процесу. Ідейне ядро, направлене на виховання сильних духом та морально загартованих людей, є двигуном руху пластунів.
Багато людей просто не усвідомлюють, вони просто роблять так, вдягають ці светри, світшоти з гербами, футболки і так далі. Просто бо це класно, бо це модно, бо зараз так більшість робить. А для мене патріотизм полягає в тому, що я можу не носити цього світшота, але я, я зроблю щось для України. Я, в мене мета там залишитися в Україні, якось змінити, навчити інших зрештою, допомогти іншим. І це, це для мене такий патріотизм. І саме, саме цьому мене навчив Пласт. І
Осередки пласту знаходяться у близько тринадцяти країнах світу. Найбільшими з них є пласт в Штатах, Канаді, Бразилії, де проживає велика кількість українських діаспорян.
Ну, якщо ми всі будемо е, любити там Україну, та, тобто не це показувати, тому що це в тренді зараз, але дійсно е, любити, та, і ми будемо допомагати там іншим людям, та, бути професіоналами кожен в своїй справі, та, де він може якомога більше е, корисних речей зробити, і бути на своїх місцях, тоді я думаю, що така країна буде е, успішною.
Плекання українськості та любові до батьківщини – справа не лише громадян, але й держави, кажуть фахівці. Але держава спромоглася на вироблення стратегії лише зараз. Результати ж через роки. Альона Качкан, Радіо Свобода, Київ.